Компанія «Автопарк», нове надходження для вас. Е, Це у нас Mazda C X п'ять дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску на передньому приводі два і п'ять Skyactiv. Е, Додатково також встановлено було газове обладнання. По передній частині було пошкодження, замінено е, елементів. По факту е, вторичний окрас. Е, В дуже класній комплектації на оригінальних легкосплавних дисках. Встановлено, естественно, в круг. Е, Парктроніки, верніше, е, безключовий доступ, е, всі чотири склопідіймача, пам'ять сидінь, електрорегулювання, е, преміальна музика Bose, шкіряне кермо, сто сімнадцять тисяч пробігу, велика мультимедіа, камера заднього огляду, двозонний клімат-контроль, режими вождіння, управління мультимедією, світла стеля, е, з люком. По задній частині у нас також абсолютно без ніяких зауважень склопідіймачі, чорний шкіряний салон абсолютно без ніяких зауважень. Авто знаходиться, можна оглянути на Сумській два, тому запрошуємо вас на перегляд. Авто можна придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок, ну і відповідно, е, за криптовалюту. Тому чекаємо вас, Сумська два, місто Київ.